Проектний менеджмент. Багато про нього чуємо, він скрізь. З розумінням, ну, трошки інше питання, хоча є успіхи, слава Богу, що вони є. Але ж завдання зараз перед нами стоять дещо інші, але ж і виклики зв'язку з російсько-українською війною, її наслідками теж дещо іншого обсягу. Власне, тому в Чернігові 2 дні працював семінар з написання проєктів, сподіваємося, успішних проєктів з посадовими особами місцевого самоврядування, насамперед територіальних громад Чернігівської області. І ми намагалися розібратися, як правильно формулювати ідею проєкту, як правильно визначати, ну, власне, на розв'язання яких проблем він спрямований, яких результатів ми хочемо досягнути, а що ми для цього маємо робити, а скільки ресурсів треба, а коли їх треба витрачати, а як моніторити весь цей процес, як ним управляти, зрештою. І що далі, розумієте, чи є життя після проєкту, очевидь, що є, і як це пов'язано, наприклад, з такою річчю, як стратегічне планування, де зв'язок між ними. Це дуже важливо не лише в сенсі залучення додаткових коштів, і взагалі, ви розумієте, проекти, кошти насправді другорядні. Первинна ідея і первинна, я би сказав, що організація роботи. Власне, проектний менеджмент – це про ефективну організацію роботи, а все інше це вже потім прийде, якщо ми навчимося робити відповідно до цієї методики, а це сама методика. Ну і зрозуміло, що тут є дуже чіткий зв'язок з довгостроковим плануванням. Це, знаєте, це можна порівняти, як коли є мозаїка, да? І ви б побачили, якою має бути мозаїка. Ну, колись вона має бути, але ви відразу не можете створити цей малюнок цього мозаїку, і ви починаєте за відповідним планом, крок за кроком, вимальовувати цю мозаїку. Так, власне кажучи, і з проєктним менеджментом, і тоді, якщо ви це правильно зробите, відповідно до свого первісного задуму, зрештою, ви отримаєте необхідний результат. Власне, ми працювали на основі реальних проєктів, які були свого часу виграні за конкурсом секторального співробітництва Україна-ЄС. Чому саме так? Справа в тому, що це фактично єдиний такий внутрішній конкурс, але за кошти Європейського Союзу, який проводився, ну, більш-менш за європейськими вимогами, і його оцінювання, можна сказати, що воно відповідало тому рівню оцінювання, яке є в країнах Європейського Союзу. Тобто, таким чином ми вчилися дотримуватися тих вимог і тієї послідовності кроків, з якими ми Вже стикаємося і будемо стикатися чим далі більше. Ну, ви знаєте, що зараз є багато допомоги, ну, але допомога, гуманітарна допомога як така, вона розрахована на короткострокове вирішення проблеми. От тепер і зараз. Да? Якщо тільки ми говоримо про якісь довгострокові речі, отут вже виникає питання планування на кілька років, тут вже виникає питання визначення, а чого ми хочемо зрештою досягнути, а які ми кроки робимо. Ну і це треба знати і розуміти. Ну і дуже добре, і це було відчутно по роботі семінару учасників, що ми робимо значні кроки, значний прогрес у цьому напрямку. І я сподіваюся, що і цей семінар також сприятиме майбутній успішній роботі органів місцевого самоврядування щодо проєктного менеджменту.